Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Так, отже, дивіться, маю такі ось томати. Планую їх висаджувати в теплицю на постійне місце їхнє проживання, так би сказати, на постійне місце їхнього росту. Тож, хочу зараз їх на вулиці, у нас вже вечір, сонця вже немає. Це обов'язково не можна бризкати рослини по листю, якщо є сонце. Тому їх потрібно бризкати або вранці, або ввечері. Бризкати по листу я буду ось таким препаратом. Це Мегафол, це антистрес для рослин в важких кліматичних умовах. Я не скажу, що в нас в теплиці будуть для них важкі кліматичні умови, але все ж таки перепад температури для них буде. І також для них це буде стрес. Тож для того, щоб вони краще побороли цей стрес і не так затормозили в своєму розвитку і продовжували далі розвиватися, я їх сьогодні ввечері оброблю цим препаратом. Цей препарат треба розводити 25 мл на 10 літрів води, оскільки в мене рослин не так вже і багато, тож я буду розводити на літр. Розведу раз на літр, тоді другий раз на літр мені буде достатньо, щоб побризкати таке кількість рослин. Тож, поїхали. Так, ось у мене є відерце, тут літра. Я набрала 2,5 мл, відміряла шприцом, набрала цієї речовини. Зараз розведу, перелью в свою пшикалку і буду оприскувати свої рослинки. Розчиняється воно досить швидко у воді, з цим проблем немає. Так, ну ось я перелила, у мене ось така пшикалка. Звичайно, можна було поприскати з оприскувача, але ж дуже мало рідини, тому це незручно. Тому трішки пограюся з такою пшикалкою. І починаю поприскувати наші рослини. Ось так. Поприскувати потрібно так, щоб воно розпилялося, а не стікало з наших рослин. І буду продовжувати це робити, поки не оприскаю всі свої рослинки. А вам, якщо сподобалось моє відео, залишайтесь на моєму каналі, ставте вподобайку. Всім гарного дня!